Добрий вечір. Е, Максим Кучер, ЮА Футбол. Е, Другий тайм у виконанні збірної України був набагато кращий за перший. Як ви вважаєте, на вашу думку, е, за рахунок чого вдалося е, так покращити гру?
Ну, в першому таймі ми теж непогано грали, але більш ми оборонялися і, на жаль, не завершували атаки. Ми доходили до останньої зони, але майже не було ударів. Тому в другому таймі додали всьому компоненті. Ну і я думаю, що і Франція грала вже по рахунку, вони так не пресингували, як в першому таймі. І, я думаю, дали нам більше контролювати м'яч, але в футболі дуже важливо закінчувати атаки. І в другому таймі нам вдалося створити декілька моментів, але проти, такі, проти такої команди дуже важко створювати моменти. Якщо ми їх не реалізовуємо, то, на жаль, програємо.
Добрий вечір, Сергію Станіславовичу. Питання по Івану Калюжному. Це єдиний гравець лінії півзахисту, який відіграв всі дев'яносто хвилин. І в чому полягала ідея не змінювати його навіть за рахунку нуль один, нуль два? І питання щодо його фізичної готовності. Якщо він не буде готовий зіграти з Азербайджаном, то хто може вийти на його позиції? Дякую.
Я не вважаю, що в нас єдиний гравець на цю позицію. Є Очеретько, якщо не бачили, він грає в цій позиції в Шахтарі. Ви подивіться склад, а потім задавайте питання.
Олександр Мартинюк, Інфо ен пе ел. Сергій Станіславович, ви там сьогодні е, закликали українську громаду за кордоном у Вроцлаві так підтримати збірну. Е, як ви оціни, як ви оцінюєте підтримку вболівальників?
Ну, ви саме бачили, ми дуже вдячні вболівальникам, вони дійсно створили атмосферу, коли гравці це відчували. Ми дуже вдячні усім уболівальникам, хто прийшов. Це дійсно було дуже цікаво, і я думаю, що це натхнення додавалося гравцям. Ще раз, ми грали проти збірної Франції, це було важко, але я думаю, що вони сьогодні віддали усі сили і завдяки тому, що була така підтримка. Ми четвертий раз граємо в Вроцлаві, і усі рази тут підтримка просто неймовірна.
А Сергію Станіславовичу, чи задоволені ви грою пари Ярмолюк-Судаков?
А чому вони в парі грають?
Ну, два хавбека.
Ну, а Калюжний тоді, тоді хто?
Опорник.
Опорник. А Ярмолюк яку позицію сьогодні грав?
Ну, хавбек.
Хавбека. Ну, напевно, ви бачили, що ми грали чотири два три один, і Судаков грав е, зовсім в іншій позиції. Але я задоволений усіма гравцями, навіть попри те, що ми не так багато моментів создали, створили, але усі працювали на оборону, також і Жора Судаков, і Калюжний, і Ярмолюк. Єгора змінили, тому що дійсно я бачив дуже багато ігор в Брентфорді, і його постійно міняли в кінці, тому що він дійсно дає дуже великий об'єм роботи, і нам він дуже потрібен на наступну гру.